Вітаю! В ефірі програма «Гість у студії» про вплив війни на якість освіти, освітні втрати та шляхи їх подолання. Спілкуємося у наступних 20 хвилин, а мій співрозмовник – заступник голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Юрійчук. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пане Іване, якщо говорити про вплив війни на якість освіти в Україні, які, власне кажучи, ключові втрати, я розумію, що їх досить багато, але все ж таки ключові групи втрат можете виокремити?
Насправді питання таке досить комплексне, і ми в Державній службі якості освіти нещодавно проводили дослідження, і ми так от для себе, і ми пропонуємо педагогічній спільноті виокремлювати такі наступні групи. Ну, найперше, це така, скажімо так, група чинників, які очевидні, це матеріально-технічні втрати. Ми розуміємо, що в Україні кілька тисяч закладів або знищені, або пошкоджені, і навіть на Рівненщині, яка є, ну, відносно, наголошу, відносно спокійним регіоном, і тим не менш є два заклади, які пошкоджені.
Відносно, так.
І зрозуміло, що ті заклади, які не зруйновані в регіонах, які були під окупацією, вони розграбовані. І це, звичайно, не може не позначатися на якості освіти. А наступна така група чинників – це чинники, які пов'язані з міграцією учнів, з міграцією вчителів. І, знову ж таки, за нашими даними, десь близько половини шкіл в Україні таких, де є зміна контингенту вчителів. А це означає, що, скоріш за все, не всі предмети у цих школах можуть викладати вчителі, які є фахівцями з того чи іншого предмету. І це не може не позначатися на якості освіти. Безумовно, наші діти зараз є і за кордоном, і дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І ці діти або навчаються дистанційно, або зараз у нових для себе класах, там, де відбувається очне навчання, і адаптація відбувається дуже по-різному. І ми розуміємо, що, як правило, це діти з тих регіонів, де ситуація була і залишається досить складною, а відповідно вони можуть бути в абсолютно різних станах. І це також впливає на якість навчання, на мотивацію, на здатність до самостійного навчання і, як правило, впливає це негативно. Наступна така група чинників, яка, мабуть, пов'язана з попередніми, це психоемоційний стан учасників освітнього процесу. Знову ж таки, зрозуміло, що війна, повномасштабна війна в Україні не могла не позначитися негативно на психологічному, на емоційному стані всіх учасників освітнього процесу.
І ми розуміємо, що це позначається не тільки на дітях, це позначається також і на вчителях, і на батьках учнів. І, до речі, ми в Державній службі якості освіти фактично десь від квітня місяця 2022 року розпочали такий проект спільно з нашими партнерами з Києво-Могилянського центру психічного здоров'я з психолого-емоційної підтримки вчителів. Ми десь зрозуміли, що вчитель є тим таким, ну, дозволю собі так сказати, центром стійкості в класі, так мав би бути. Тому що він кожного дня виходить перед клас, в якому може бути 25-30 учнів. Чи в онлайні, чи зараз уже і в офлайні. І той настрій та той його стан, так, він транслюється на дітей. Діти дуже добре зчитують навіть якісь емоції, те, що, ну, якусь невербальну комунікацію. І вони несуть це далі, вони несуть це далі додому, до своїх батьків. І якщо стан вчителя такий, скажімо, нестабільний, так, то це позначається на всіх учнях і навіть на їхніх батьках. Тому дуже важливо працювати з вчителем. І ми запустили такий проект, і десь, ну, станом на сьогодні десь близько 6 тисяч вчителів мали можливість пройти такий тренінг з психоемоційної підтримки. Якщо дуже коротко, суть тренінгу в тому, як дати раду собі і як допомогти бути, ну, як тепер модно говорити, в ресурсі дітям і навіть їхнім батькам. І я сподіваюся, я знаю точно, що є і інші проекти, які подібні речі роблять, і я сподіваюся, що такі проекти будуть і надалі мати підтримку, бо це зараз дуже необхідно.
Тобто це є одним із шляхів того, аби хоча б якимось чином компенсувати всю ту ситуацію, що ми маємо, так?
Звичайно, якщо дуже хороше запитання, дякую. Якщо ми говоримо про якісь втрати, так, то ми, напевно, відразу маємо думати і дбати про те, як компенсувати ці втрати. І один зі шляхів – це, власне, працювати з психолого-емоційним станом всіх учасників освітнього процесу. Але ми також маємо розуміти, що якщо мова йде про втрати в результатах навчання, ну, тобто про погіршення результатів навчання, то ми повинні надати підтримку вчителям, дати якісь інструменти для роботи, для ідентифікації цих втрат і для їх компенсації. І тут також ми маємо деякі інструменти в Державній службі якості освіти. У нас є дуже хороший партнер, з яким ми давно працюємо, це проект Search, який фінансується урядом Канади. А це така канадська урядова ініціатива, і співпраця відбувається на такому стратегічному рівні. Цей проект працює з багатьма центральними органами виконавчої влади, і в тому числі з нами. Ми спільно розробили такий інструментарій, який, ми сподіваємося, дозволить кожному вчителеві, буквально в кожному класі, працювати з ідентифікацією цих освітніх втрат у конкретного учня, і з їхньою компенсацією. Що це за інструмент? Це діагностичне тестування. Поки що, станом на зараз, у нас є таке діагностичне тестування з української мови і з математики для 5, 7 і 9 класів. Але на початку вересня на платформі «Всеукраїнська школа онлайн» з'явиться доступ до діагностичних тестів з ще 7 предметів. Історія, англійська мова, хімія, фізика, біологія. Ну, тобто вже буде такий комплекс, який дозволить, в принципі, з усіх, ну, я, може так, не зовсім коректно, але, напевно, з усіх основних предметів, які більшість людей вважають основними, так, ми будемо мати такі діагностичні тести. І цей інструмент, насправді, він з одного боку такий простий, але ми сподіваємося, що він буде ефективний. Кожен вчитель зможе провести таке тестування фактично з кожним учнем у своєму класі. І програма дає відразу дуже хорошу аналітику по тих темах, у яких є просідання в конкретного учня. І, відповідно, вчитель може під кожного учня, ну, скажімо так, проєктувати якусь індивідуальну траєкторію роботи з цим кожним учнем. Проходить деякий час, і можна знову пройти це тестування. Є первинна діагностика, є вторинна діагностика. І вчитель може зрозуміти, є позитивна динаміка, чи нема такої динаміки, і треба далі щось вдосконалювати у роботі з цим конкретним учнем.
Тобто це йдеться про низку предметів в низці класів, я так розумію.
Так, це 9 предметів, 5, 7, 9 класи.
Робота досить чимала, так?
Причому п'яті – це, якщо ми говоримо про п'яті класи, то матеріал там іде за початкову школу, тобто ми дивимося, що дитина засвоїла за результатами навчання в початковій школі. Якщо мова йде про сьомий клас, то це тести за п'ятий, шостий, це адаптаційний цикл базової освіти. І восьмий клас – це, ну, другий цикл базової освіти, це сьомий, восьмий, дев'ятий, але ми свідомо йшли на те, щоб оці тести були за сьомий, восьмий клас, тому що це дає можливість за результатами цих тестувань робити щось для того, щоб покращилися результати. Ми маємо ще один рік до завершення базової освіти, тобто 9 класу, і тоді вчитель може собі на рік, ну, спроєктувати якусь свою діяльність з цим конкретним учнем. Ну, це якщо так коротко про ті чинники, які впливають на якість освіти, і, власне, що можна з цим робити. Зрозуміло, що ми ж працюємо не тільки з конкретними вчителями, ми також маємо певні продукти в Державній службі якості освіти, які спрямовані на школу як на інституцію. І тут ми також пропонуємо цікаві рішення, які пов'язані з розбудовою внутрішньої системи забезпечення якості освіти в конкретній школі. По-перше, у нас є методичні рекомендації, як цю систему побудувати, як управляти якістю освіти і освітньої діяльності в школі.
А наскільки ці рекомендації універсальні, чи все ж таки є якісь індивідуальні напрямки відразу?
Насправді рекомендації, будь-які рекомендації, це певна рамка, яка задає якісь межі, де школа може працювати і вдосконалюватися. Але зрозуміло, що завжди має бути дотриманий такий баланс. Ми маємо давати якісь рекомендації, але разом з тим вони мають бути достатньо конкретні, щоб заклад освіти міг робити, вживати конкретних заходів для покращення своєї діяльності. Але разом з тим вони не мають бути аж надто такими детальними, бо тоді втрачається сенс того, що ми називаємо автономія закладу освіти, того, що ми називаємо академічна свобода конкретного вчителя. Тобто ми не можемо занадто зарегулювати. Ми даємо таку рамку, але відповіді на конкретні питання, на питання, як це зробити, так, школа має шукати самостійно. Шкільна команда, вчителі, ті, кого зараз модно називати стейкхолдерами, заінтересовані сторони, батьки, засновник, можливо, якісь роботодавці, які є на території громади, вони повинні спільно з школою шукати відповіді на питання, а як нам покращити якість освіти. Більше того, ми розуміємо, що ці всі речі, от система управління якістю в школі, вона є досить складною. Оскільки школа – це такий складний організм, то, відповідно, і та система, яка міряє якість, вона не може бути простою. Ми це усвідомлюємо, і тому у нас є для шкіл дуже цікаве рішення, інформаційно-аналітична система, яку ми називаємо evalued. І багато шкіл вже нею користуються, багато шкіл вже з нею працюють, але ми постійно...
Це така цифрова новинка, я так розумію, так?
Це цифрова новинка, яка дозволяє здійснити самооцінювання освітніх і управлінських процесів у школі. Але ще раз повторюся, оскільки школа складна система, щоб зрозуміти її об'єктивний стан, потрібно провести досить складні вимірювання. Для цього щонайменше треба спостерігати за уроками, які відбуваються в школі. Для цього треба поспілкуватися з батьками, з учнями, з вчителями, щоб зрозуміти якісь ті чи інші аспекти діяльності школи. Для цього потрібно вивчити документацію, яка ведеться в школі. І ці всі речі у певних комбінаціях так, треба спроектувати і спроектувати в якісь висновки, і на основі цих висновків дати рекомендації, що ж робити далі. І зрозуміло, що це складно зробити, і ми тому придумали, розробили спільно з нашими чеськими партнерами таку систему, яка дає можливість оці всі складні розрахунки, вона забирає на себе. <clears throat> Тобто шкільній команді, директору школи, як шкільному такому педагогічному лідеру і шкільній команді, потрібно провести оці опитування, потрібно провести оці всі спостереження, внести дані в систему, і система сама розраховує рівні за певними напрямками діяльності, за певними напрямками діяльності школи. Система дає таку оцінку, на якому рівні той чи інший напрям роботи знаходиться. І ми сподіваємося, що такі інструменти, які спрямовані на конкретного вчителя, Наприклад, таке діагностичне тестування. І інструменти, які спрямовані на школу, як на інституцію, в комплексі дадуть покращення якості освіти.
А скільки цей проект уже працює?
Якщо ми говоримо про інформаційно-аналітичну систему, ми вже працюємо над нею.
Так.
Ну, був етап, коли ми над нею працювали, але нею неможливо було скористатися, і ми особливо про неї нікому не розповідали.
Угу. Ну, зараз оскільки розповідаєте?
Цей етап тривав десь близько, я думаю, 1,5 року. Десь уже, напевно, з рік або навіть трошки більше ми про неї розповідаємо, бо нею вже можна частково скористатися і оцінити, ну, принаймні зараз можна оцінити один такий великий напрям діяльності школи – це управлінська діяльність. Це те, що спрямовано на директора. Але зараз ми сподіваємося, що вже, можливо, у вересні або в жовтні ми запропонуємо школам, спочатку, напевно, невеликій кількості, але ми запропонуємо пройти самооцінювання за всіма напрямами діяльності школи. І сподіваємося, що, ну, маємо такі оптимістичні очікування, що з 2024 року будь-яка школа в Україні зможе вже пройти отаке самооцінювання, зрозуміти поточний стан справ у школі і на основі цього проєктувати якісь шляхи подальшого вдосконалення.
А як ви відчуваєте, чи буде попит з боку шкіл? Яким чином їм буде доноситися ця інформація і наскільки захочуть, чи великий це об'єм роботи на керівництво школи, навантаження на педагогів?
Дивіться, справа в тому, що це управління якістю чи забезпечення якості освіти – це безпосередній обов'язок будь-якої школи. Це частина повсякденної діяльності школи. І відповідно до закону будь-яка школа, будь-який заклад освіти в Україні повинен мати розроблену внутрішню систему забезпечення якості освіти. Тобто тут питання не стоїть робити чи не робити. Це приблизно так, якби ми ставили питання, чи навчати нам дітей в школі, чи не навчати. Можливо, якщо б ми їх не навчали, може і легше було б <laughs> працювати, якщо б не потрібно було з дітьми працювати, да?
Тобто йдеться не про навантажити, а допомогти все ж таки, так?
Йдеться про те, щоб допомогти, так, щоб допомогти.
Угу.
І, як я вже казав, система досить складна. І ця, коли я говорю про систему, я маю на увазі система управління якістю в школі. Цей інструмент, який розробили ми, він спрощує використання цієї системи, розбудову і функціонування. Тобто ми частину роботи, яку школа і так зобов'язана робити, ми її забираємо на цю систему. Система допомагає, спрощує ці всі речі. І я вам скажу, що, ну, ми переконані, що вона буде успішною, бо навіть зараз на цьому етапі, коли вона працює в такому тестовому режимі, ми маємо вже більше тисячі шкіл, які Це оцінювання пройшли за одним напрямом, а ну, це приблизно 10% від усіх шкіл в Україні. Коли вона буде працювати на повну потужність, я переконаний, що рано чи пізно всі українські школи прийдуть до її використання. Більше того, до нас вже є навіть такі питання, нас запитують, наприклад, представники дошкільної освіти. Чи ми плануємо в майбутньому цю систему зробити доступною і для них?
Апробувати ще й на їхніх. Угу.
У нас, відверто кажучи, коли ми починали з нею працювати, не було таких планів. Але ми розуміємо, що якщо є запит, то ми маємо реагувати і, зрештою, якість дошкільної освіти – це, як на мене, можливо, навіть трішки недооцінений такий аспект. І на неї треба більшу увагу звертати, бо, наскільки мені відомо, там різноманітні закордонні дослідження показують, що отаке якомога раніше втручання, так, якомога раніша робота з дітьми, вона потім дуже суттєво позначається на, ну, навіть на економічних показниках країни, на рівні там криміналітету і так далі. Тобто я переконаний, що якості дошкільної освіти треба також приділяти належну увагу, і ми, скоріш за все, також будемо цю систему пропонувати і дошкільникам.
Впроваджувати. Угу. Дякую, пане Іване. Ми вже з вами поспілкувалися про фактори, які впливають на втрати в якості освіти, так? Поспілкувалися про можливості, які можуть використовувати педагоги, школи. Що можете сказати, фактично ми рік уже провчилися в умовах повномасштабної війни. Чи відбувалась певна оцінка якості освіти на рівні України? Які її результати, якщо коротко?
Так, ми провели два таких дослідження. Перше, це на початку 2023 року ми провели соціологічне опитування, яке стосувалося, власне, тим аспектам, які стосуються організації освіти в умовах війни. Ми опитували в якості респондентів для цього опитування чотири категорії учасників освітнього процесу. Це учні, це їхні батьки, це вчителі, це директори шкіл. І ми, зрештою, виокремили, власне, десь і ті групи чинників, які впливають на якість, про які ми вже з вами проговорили.
Угу. А які результати? Наскільки якість освіти знизилась, я так розумію?
Але тут, коли ми говоримо про соціологічне опитування, це суб'єктивні відчуття тих учасників опитування.
Так.
Ми розуміємо, що для того, щоб приймати якісь, скажімо так, політичні рішення, потрібні факти. На одних відчуттях, напевно, було б неправильно базуватися. Оці соціологічні опитування, вони мають показувати напрям, в якому варто поглибити дослідження.
Ми, власне, так і зробили. Після проведення цього соціологічного опитування, яке показало в тому числі зниження мотивації, зниження здатності до самостійного навчання. З іншого боку, ми побачили, що є певні проблеми у вчителів. Вчителі потребують певної методичної, психологічної підтримки. Ми зрозуміли десь, які є проблеми в організації освітнього процесу і які виклики стоять перед директорами, перед засновниками. І ми зрозуміли, що нам треба рухатися далі, нам потрібно подивитися, як ці чинники впливають на конкретні результати навчання. І нещодавно ми закінчили моніторингове дослідження результатів навчання. Для цього ми провели тести в 6 і 8 класах, провели тестування на репрезентативній вибірці у масштабах України. І буквально у п'ятницю ми презентували такий короткий звіт, а 20 вересня ми презентуємо повний звіт за результатами цього дослідження. І якщо коротко, то ми маємо деяке погіршення в результатах навчання, але що важливо розуміти, ми дуже часто вживаємо такий, зараз вже навіть, може так, не знаю, наскільки це добре, але став модним такий термін, як освітні втрати. І дуже часто він звучить в такому контексті, що це якась катастрофа, що це тільки в нас є, і нам треба щось з цим терміново і негайно робити. З тим, що треба щось робити, треба якось працювати з цим. Тут я погоджуюся, але я не погоджуюся з тим, що це якась катастрофічна така історія, якої раніше не було. Я хочу сказати, що освітні втрати – це такий незмінний супутник освітньої діяльності. І про освітні втрати говорять не тільки в контексті війни чи пандемії. У всіх країнах світу, де проводяться якісь дослідження в освіті, всі говорять про те, що освітні втрати так чи інакше є. Тому що діти хворіють, тому що є різна тривалість канікул, тому що є інші фактори, які впливають на успішність конкретної дитини, і ці втрати неминучі. Інша справа, що коли ми говоримо про втрати, освітні втрати в Україні, для того, щоб їх фіксувати, потрібно періодично проводити певні дослідження, певні тестування. У нас, на жаль, поки що такої національної системи освітніх вимірювань нема. Проводяться деякі дослідження Українським центром оцінювання якості освіти. Проводиться міжнародне дослідження ПІЗа. Ми проводимо вже зараз оцей моніторинг, перший етап провели, у нас ще на 24 і на 25 роки заплановано проведення інших етапів. Але насправді це ми тільки починаємо збирати дані. І вже через кілька ітерацій таких досліджень ми зможемо говорити, яка є динаміка. Якщо ж говорити про якісь, скажімо, розриви, так, тобто різницю між тим, що учні засвоїли реально і що би вони мали засвоїти відповідно до стандартів, чи, наприклад, різниця між результатами навчання в дівчат і в хлопців, чи між учнями, які навчаються в селі чи в місті, то так, тут ми бачимо певну різницю, ми бачимо певні розриви, але знову ж таки я не можу сказати, що всі вони абсолютно спричинені саме війною.
У нас є багато хронічних проблем, які війна просто підсвітила і підсилила. Але у нас є багато проблем, які у нас ну, буквально десятки років супроводжують українську освіту. І тут я, відверто кажучи, теж би, ну, не робив з цього трагедію. Я би просто сказав, що треба просто сідати, брати результати таких досліджень, спілкуватися з науковцями, з тими, хто працює зі змістом освіти, з тими, хто працює з супроводом, управлінським супроводом освіти. І треба приймати просто відповідні рішення. Потрібно, можливо, змінювати якісь програми. Можливо, потрібно змінювати навчальний контент, те, що ми даємо у підручниках. Можливо, нам потрібно змінювати методики викладання тих чи інших тем у школі. А отже, нам треба працювати з майбутніми вчителями, тобто у сфері вищої освіти. Рішень може бути багато. Важливо просто брати результати цих досліджень і щось з цим робити. І тоді я переконаний, що ці втрати будуть зменшуватися. Якщо ж ми обмежимося тільки проведенням досліджень, моніторингів і збором даних, але не буде подальшої реакції на це з боку тих, хто мав би реагувати, з боку там політичних гравців в тому числі, ну то тут питання не в війні, а в тому, що просто не вживаються ті заходи, які треба вживати.
Тим не менше, зараз ми маємо повномасштабну війну. Так, я розумію, що були різні фактори. Буквально одна хвилина у нас до закінчення ефіру. 1 вересня вже ось-ось. Яка ситуація? Чи всі зможуть стати до навчального процесу?
Ми сподіваємося, що дуже багато дітей зможуть бути в освітньому процесі в режимі офлайн, тобто в своїх школах.
Угу.
Але, безперечно, коли ми про це говоримо, ми маємо пам'ятати, що пріоритет номер один – це безпека. Зрозуміло, що в Україні зараз немає абсолютно безпечних місць. Це все дуже відносно. Ракети, як ми бачимо, прилітають у всі регіони. Але, тим не менш, є таким, як на мене, позитивним той факт, що дуже багато закладів освіти змогли обладнати укриття і планують виходити на очне навчання. І це дуже добре, особливо це дуже добре для початкової школи, бо ми розуміємо, що дітки маленькі з 1 по 4 клас, їм потрібне спілкування. Але ми також готові до того, я переконаний, наші також дослідження показують, що школи набагато краще зараз готові до дистанційного навчання. Ми вже розуміємо, які платформи більш пріоритетні, які дають кращий результат. Ми вже розуміємо, що вчителі освоїли певні і методики, і інструменти.
Є вже певний досвід, правильно?
Ми розуміємо, що діти краще вже сприймають і засвоюють знання, які вони отримують в такому форматі навчання. Тому, якщо дуже коротко, то ми сподіваємося, що якомога більше шкіл зможуть вийти на очне навчання з дотриманням всіх безпекових умов. Ну, а ті, хто будуть змушені працювати у змішаному або в дистанційному форматі, будуть добирати відповідні методики, і результати також будуть хорошими.
Пане Іване, на цьому я вам дякую за розмову. Бажаю успіху як в моніторингу, так і в впровадженні подальших рішень.
Дякую.
Дякую. Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». Залишайтеся на ресурсах сфери, не пропустіть найцікавішого. До зустрічі.